Вітаю, друзі! шістнадцяте листопада, свята неділя. Будьте здорові! Коломойський, Ігор Валерійович Коломойський, політичний хрещений батько Володимира Зеленського і колишній соратник по партії, народний депутат Олександр Дубінський, просто атакують і луплять царя Мідаса, тобто самого, власне, Зеленського. Пропоную розібрати, які ключові цитати, сенсаційні цитати е, дали Ігор Коломойський і Олександр Дубінський. До речі, повне інтерв'ю з Олександром Дубінським вийшло вчора на моєму тут YouTube-каналі. Заходьте, перемикайтеся по закінченню зараз перегляду і подивіться ще й інтерв'ю. Дуже цікаво. А поки що, от що Коломойський каже про оприлюднені записи розмов злочинного угрупування. Кажуть Міндіча, а я кажу Зеленського. То, что люди услышали, это только начало. На самом деле Міндіч – это фунт. До моего ареста он был всю жизнь с нами и выполнял функции «подай», «принеси», «почеши» или «Вове шашлычок там пожарь». Зеленский – это генералиссимус Наполеон четвёртый Криворожский. Прямо как в фильме.
Генералиссимус Наполеон четвёртый. Ну, он же играл Наполеона, Зеленский. Ржевский против Наполеона. Ну, скоро его не будет, этого Наполеона.
Но скоро его не будет. Друзі, ну, фільм ви зрозуміли. Це Ржевський проти Наполеона, комедія, де Наполеона грав Зеленський. Туди відсилає Ігор Валерійович нас. І прямо каже, скоро його не буде. Чому він так каже? Справа в тому, що за моєю інформацією, власне, Коломойський допомагав Національному антикорупційному бюро, спеціалізованій антикорупційній прокуратурі вийти на злочинну організацію, задокументувати злочинну організацію. Робилось це в квартирі Міндіча через квартиру партнера Коломойського Геннадія Боголюбова. В інших місцях я вже про це розповідав, але зараз Коломойський особисто сказав, що скоро його не буде. Ну, це майже по-нашому, як у Гоголя. Я тебе породив, я тебе і вб'ю. Ще з заяв Коломойського. Там на записях разговоров есть шефир, друг Зеленского, который предлагает взять деньги с общака и внести заставу за Чернышова. Так вот, в Италии есть закон о борьбе с мафией, и там есть критерий, что если есть общак, то это прямой признак мафии. Ну, це факт. Ми про це казали, але я підправлю. Не тільки в Італії, з подачі Зеленського прийнятий закон, так званий закон о ворах в законі, про ворів в законі. Так от, в цьому законі є ознака. Общак. Ознака злочинної організації. І, відповідно, от треба притягувати. Далі. Коломойський говорить, Міндіч – это идиот. То, что ему приписывают, он никакой не глава мафии. Он чистый черт. Его подставили. Потом ему сказали, чтобы убегал. Или подумал, что если не уедет, так они его где-то где-то причешут и концы в воду. Нету тела, нету дела.
Он, он не, то, что ему приписывают, он никакой не главарь мафии. Он чистый черт. Закатай лак.
Ну, як бачимо, Ір Валерійович повністю відвертий, каже, він фунт і прямо натякає, що цар Мідас – це Володимир Олександрович Зеленський. А далі, а далі, народний депутат України, колишній соратник Зеленського, який допомагав йому і під час виборів, і був обраний, і був в його фракції, а нині політв'язень Олександр Дубінський, нагадую, інтерв'ю в мене свіже на каналі завчора, каже: Касса, которая была у Міндіча, это тайная теневая касса Зеленского, я называю общак. Э, с нее все время выплачивалась зарплата в конвертах народным депутатам и нужным министрам. Я готов дать показания НАБУ об этом. Ну, я е, рекомендував би Олександру Дубінському публічно менше про це говорити, тому що його колегу Антона Полякова за це вбили. Дальше, далі народний депутат Дубінський розповідає про тісний зв'язок Міндіча з Зеленським. После начала полномасштабного вторжения родители Зеленского были тайно вывезены в Израиль. Тобто криворіжці під бомбами, кабами, в холоді, це вони в теплі. Где они проживают в доме, который оформлен на родную сестру Міндіча Любов Журавель. Тобто, друзі, прямий зв'язок, прямий зв'язок між цими двома. Тимур Міндіч, Володимир Зеленський. Тимур Міндіч, Володимир Зеленський. Міндіч виконує все, що йому каже Зеленський. Далі. Народний депутат Дубінський під час засідання в суді говорить: Зеленський особисто дав мені рекомендацію співпрацювати з Деркачем. Співробітник Держохорони по команді Зеленського передав Деркачу плівки з записами розмов Байдена Порошенка. Ну, друзі, це пряма державна зрада. Деркач – агент Ф С Б. Це було відомо всім і вся. І всю цю історію, яка була зроблена Зеленським, вона була зроблена в інтересах Москви, в інтересах Деркача, в інтересах майбутнього сенатора Російської Федерації. От це фактично з царя Мідаса, з Зеленського, зривають маску люди, які були поруч з ним, коли він обирався. Зрива маску його хрещений політичний батько Ігор Коломойський і його колишній соратник Олександр Дубінський. Я знаю, я спілкувався протягом останнього цього тижня, коли вибухнув цей скандал Була оприлюднена частина матеріалів з е, величезного об'єма, більше ніж тисячі годин записів в рамках операції «Мідас». Я спілкувався з людьми, які особисто знають Зеленського, не раз з ним спілкувалися, були вхожі до Коломойського, знають Міндіча і так далі, і так далі. Все один в один. Всі один в один повторюють. Перед країною знову розігрують кінокомедію. Ламають дурака. Валяють дурака, назвіть це як хочете. Міндіч – фунт. І прикр... припиніть його демонізувати. Бо головний цар Мідас – це Володимир Зеленський. Біля нього хотів жити Чернишов, бо він тільки до чогось дотронеться і все перетворюється в золото. Ну і так далі, і так далі. Але Володимир Зеленський або повірив в свою безкарність, або юридичний диплом купив за понюх табаку. Чому я так кажу? Тому що своїми діями після того, як вони евакуювали з країни Міндіча і Цукермана, він фактично себе задокументував. Він фактично задокументував склад злочину. Я недаремно почав з того, що, мі, що батьки Зеленського живуть на, е, в будинку, який належить сестрі Міндіча. І ще нагадаю, у них є спільний бізнес, вони партнери. Тобто вони люди абсолютно один в одному зацікавлені. І тут треба чітко сказати, що два укази президента про позбавлення громадянства і введення санкцій – це, знаєте що? Правильно, поховати справу по Міндічу, щоб не вийшли на нього, на головного, на царя Мідаса, на Зеленського. І вивести майно з-під удару, з-під арешту НАБУ. Тепер ввели санкції, майно підлягає передачі в АРМУ, ми там призначимо управляючих, ми там, коли треба, відпустимо, коли треба, переоформимо, треба через АРМУ перепродамо, куплять якісь нові фунти.
Ви зрозуміли? Зеленський, виконуючи повноваження президента, фактично ховав, помага-, допомагав сховати майно злочинної організації і уникнути відповідальності членам злочинної організації, ну, виходячи з підозр НАБУ. Для мене сумнівів нема, що голова, голова, керівник, очільник цієї злочинної організації саме Володимир Зеленський, цар Мідас. Тому я, провівши консультації з своїми друзями, юристами, знаними українськими правниками, з адвокатами і так далі, вже зараз готуємо заяву про скоєння громадянином Володимиром Зеленським злочину, що він фактично сам себе цими указами задокументував. І будемо подавати її до НАБУ цю заяву, будемо відстоювати свою правову позицію і будемо гнати Мідаса з Маріїнського палацу сцяними тряпками і сраними віниками, рятуючи українську державу від цієї банди зелених ліквідаторів, як казав нині покійний Царство Небесне Степан Ількович Хмара, і рятуючи наш український народ від загибелі, від утилізації. Це єдиний шлях до порятунку. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.